Оце сьогодні кіно буде. Просили порівняти ціни metro і А Т Б, то зараз це зробимо. Погнали в магазин. Батон нарізний, нарізаний скибками. Тут половинка одинадцять гривень дев'яносто копійок. Ну, можемо сказати, що там двадцять дві двадцять три гривні, так само, як е, і в А Т Б, але є тут батон колосок, бачите, двадцять гривень десять копійок. Давайте його якось візьмемо до розрахунку сьогодні, будь ласка. Моє улюблене яготинське молоко тридцять сім шістдесят в metro. І нормально, дешевше, ніж в А Т Б. Звичайно, дуже великий вибір, знаєте, різних імпортних їж, ну, страв, не знаю, всього товарів, які, які я просто от обожнюю, але зараз не на мій це карман. І улюблені яйця квочка преміум є в цьому магазині, ціна доступна вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. М'ясо, моє улюблене, гомілочки мої, щотижня купую, сто тридцять чотири дев'яносто в metro. Ціна доступна. Ось такий у нас получився з вами шопінг в metro. Бачите, ну можна красиво вдіться, сходити красиво, ну не на мій бюджет, чесно. Ціни за А Т Б будуть ось, як завжди, а ціни з metro ось. Вирішувати, що і де купувати, тільки вам, любі друзі. Я лише ходжу, показую, чесно вам кажу. Я відкритий до спілкування з вами у всіх соціальних мережах. Посилання на мій інстаграм ось. Ставте лайк, якщо вам подобається мій контент. Ну і можна було б підписатися, а то отако свайпнете і типу, а, і все, не побачите мене більше.